Щоб виставити у 5-6 класах індекси НУШ перед семестровою оцінкою, у електронному журналі «Нові знання» існує спеціальна вкладка «Індекси НУШ». Тут згруповані індекси за всіма освітніми галузями, а саме мовні індекси, математика, природничі науки, технології, інформатика, здоров'я, безпека та добробут, етика і курси морального спрямування, вступ до історії України та громадянської освіти, інтегрований курс мистецтво та фізична культура. Розглянемо на прикладі мовних індексів. Їх існує 4. Це сприймає усну інформацію на слух аудіювання, усно взаємодіє та висловлюється говоріння, сприймає письмові тексти читання та письмово взаємодіє та висловлюється письмо. Щоб додати індекс НУШ на сторінку класного журналу, потрібно почергово обрати кожен з них. Наприклад, обираємо перший індекс аудіювання. У полі з датою потрібно обрати дату останнього уроку, в моєму випадку це 27 грудня, і натиснути «Зберегти». На сторінку журналу додається колоночка з номером 1. Обираємо другий індекс. Це говоріння. Так само виставляємо дату останнього уроку і натискаємо «Зберегти». На сторінку додана колонка під номером 2, третій індекс. Не забуваємо проставляти дату останнього уроку. І так само обираємо четвертий індекс та дату останнього уроку. Зберегти. На сторінку класного журналу індекси додаються під номерами. Для того, щоб побачити їх детальний опис, потрібно всього лише навести на відповідну цифру. Тепер потрібно додати колоночку для семестрового оцінювання. Додати стовпчик. Обираємо відповідний тип оцінки семестрова.
І для того, щоб ця колонка розташована була після індексів НУШ, потрібно обрати дату наступну після дати останнього уроку. В моєму випадку це буде 28 грудня. Номер уроку можна вибрати той же самий, який був за номером останній. Зберегти. На сторінці з'явилася колоночка для семестрової оцінки. Таким самим чином додаємо стовпчик для виставлення скоригованої. Скоригована. Так само обираємо наступну дату 28 число і зберігаємо. Ось тепер сторінка класного журналу оформлена відповідним чином. Залишається лише додати, що наприкінці семестру на портал є велике навантаження, і тому іноді доводиться витрачати багато часу і терпіння для того, щоб виставити оцінки, а також доводиться часто перезавантажувати та оновлювати сторінку. Тож терпіння і успіхів вам, шановні колеги, а нашим учням гарних оцінок!